Привіт! Я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Це основна тематика моїх відео. Але я експериментую, пробую, і сьогодні хочу вам розказати про свою поїздку у Високо, уже п'яту. Колись я приїхала сюди, просто познайомившись в інстаграмі, приїхала з подружкою відпочити на п'ять днів. Потім у мене прийшла ідея знімати відео, я напросилася до Лени з Владом в гості, щоб зняти про них. І, як не дивно, моє перше відео залетіло вже більше як на сто сорок тисяч переглядів. Це просто нереально. Це мені дало натхнення та мотивацію працювати далі. Іноді хочеться зняти щось із процесу роботи, але монтаж зазвичай виглядає якось так. Високо змінюється. Якщо ви слідкуєте в соцмережах, то знаєте всі новини. Тепер він вже не сімейний і має ще двох нових власників. Влад наразі попрощався з горами та продовжує створювати свої неймовірні дерев'яні речі уже в Івано-Франківську. Так от, для мене це реальна історія про сміливість, тому що купити хату в горах, переїхати просто сюди зі всіма своїми речима. Ну, тут було не так, як зараз, тут було просто, просто стара сільська хата з купою речей, це все треба було вичистити, провести воду. Почали проводити воду, проблеми зі світлом. Просто кожен день. Ну, коли ти живеш в звичайному приватному будинку, тобі, в принципі, потрібно більше щось робити, ніж, припустимо, у квартирі. А коли ти живеш в горах, я пам'ятаю, як ми жартували, що найдорожчі міста світу там Тель-Авів, Нью-Йорк, Ванкувер і в горах. Тому що навіть вивезти сюди якісь речі, якщо в тебе немає машини, це там вже коштує на гору підняти гривень п'ятсот, шістсот. Це просто ти вже від маршрутки в селі кінцевої просто заїхати до себе додому, провезти якісь важкі речі. Або пішки підніматися годину.
І те, яким стало це місце, сюди приїжджали цікаві, кльові люди, скільки людей знімали тут якісь і відео, і розказували подкасти, я вже просто не перерахую. І я хочу дуже подякувати взагалі світу, що привів мене сюди, Лені, Владу за те, що вони це все створили. Це просто якась унікальна річ в Україні. Дуже сподіваюся, що таких будиночків місць буде ставати більше і більше. Тому що в мене був запит на пошук не якогось готелю, не чогось, а просто місця, де я можу приїхати, пожити, як, як наче я тут живу. І їм це вдалося. Я просто така рада.
І так цікаво, от коли я вперше писала Лені, щоб приїхати, здається, це було моє, в принципі, перше знайомство в Інстаграмі. Я до того не розуміла, як ці всі люди там знайомляться, блогери пишуть, типу, ой, ми познайомилися в інсті. Я така, ну і як я маю вам написати, типу, ця мені людина цікава, вона про мене нічого не знає. Я така, о, давай, типу, знайомитись, зустрінемося, каву. Ну, якби в неї є свої друзі, свій час, чому виділяти час на мене? От, ем, і паралельно з тим я зрозуміла, що є ця тема з будиночками серед природи, яка мені дуже близька, яка мені подобається просто. І я це ніяк не транслювала. Типу, моя подружка дивилася схожі ютуб-канали, і ми за все життя ніколи про це не говорили, бо навіть я про це не згадувала, що от е, я таке люблю. І сталося таке, що як я почала транслювати своє, люди якось почали до мене підтягуватися. І зараз в мене вже кілька історій було, що я просто таке, о, це прикольна людина, цікава, в нас якісь схожі, можливо, навіть схожий просто смак. Е, я пишу, ми знайомимося, і тут виявляється, що ця людина, вона дивилася мій ютуб-канал, е, що в нас є якісь спільні знайомі. Просто якби я не набрала сміливості написати, воно б так і лишилося. Так кайфую, що я до цього дійшла, подумала, спробувала робити, і це зараз дає результати, це дає мені цікавих е, героїв відео. Ці герої відео стають моїми друзями. Е, я потім приїжджаю до них в гості, і якось воно так все крутиться. Прикольно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Також я досить активно веду Інстаграм. Там зараз відбувається щось дуже цікаве на момент виходу відео. Тому переходьте за посиланням в описі, підписуйтесь. Також я завела Патреон, так як я цей канал веду повністю сама. Тому якщо вам ця інформація корисна, якщо ви для себе щось знаходите, я буду дуже вдячна за підписку на Патреон.
А ще я в цьому відео покажу, як виглядає місце з висоти, з дрона. Зараз цей дрон уже на фронті. Я сподіваюся, він хоч трошечки наближає нашу перемогу. Ось, недовге було його мирне життя. Я дуже-дуже хотіла купити, купила, і тут бах-тарабах, все це сталося. Ну нічого, я готова дуже-дуже багато віддати за те, аби ми зараз жили в мирній, єдиній Україні.